Деякі співвітчизники досі порушують це питання.
Березень 2025 року. Щось дивне відбувається. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вперше публічно говорить про можливі переговори зі Сполучені Штати Америки, і те, що він говорить, розкриває все про те, як мислить режим.
Я хочу сказати, що якщо метою переговорів є скасування санкцій, переговори з американською адміністрацією не призведуть до зняття санкцій. Це призведе до подальшого посилення санкцій.
Хаменеї застерігає: не довіряйте Сполучені Штати Америки, угода з ними пастка, а переговори – капітуляція. Таке мислення і повна недовіра призведуть до фатальної помилки режиму через 11 місяців. 6 лютого 2026 року Маскат, столиця Оману. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі перебуває в переговорній залі. Навпроти сидять Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, і Джаред Кушнер. Між ними посередничає міністр закордонних справ Оману. Вперше з часів Червневої війни іранці та американці знову сідають за стіл переговорів. Години непрямих переговорів, за якими світ спостерігає з надією. Коли все закінчується, Аракчі йде прямо на іранське державне телебачення і робить помилку. Він заявляє, що Іран готовий до переговорів щодо ядерної програми, але підкреслює, балістичні ракети не обговорюються. Ніколи не була і не буде, це не обговорюється. Для уряду Сполучені Штати Америки ця заява закриває двері. Угоди немає. Чому? Подія 9 місяців тому. 13 червня 2025 року Ізраїль розпочинає операцію «Східний лев». Хвилі авіаударів по Ірану, але цього разу ціллю є не лише військові об'єкти. Ізраїль полює на людей. За кілька годин понад 20 старших командирів Революційної гвардії було ліквідовано. Серед них генерал Мохаммад Багері, начальник Генерального штабу, генерал Хоссейн Саламі, командувач Революційної гвардії, генерал Амір Алі Хаджизаде, людина, яка створила іранську ракетну програму. Усі загинули. Військове керівництво Ірану обезголовлене. Іран у відповідь запускає сотні балістичних ракет по Ізраїлю. Вперше вони проривають оборону і завдають значної шкоди. Американці спостерігають і вирішують вступити у війну. 22 червня 2025 року. Операція «Північний молот».
Сім бомбардувальників B-2 Spirit вилітають з Міссурі, летять 37 годин безпосередньо до Ірану з кількома дозаправками у повітрі. Кожен несе бомби Guided Bomb Unit 57 по 14 тонн кожна, призначені для пробивання 60 метрів армованого бетону. Цілі – Фордо, Натанз і Ісфахан – три основні іранські ядерні об'єкти, збудовані глибоко в горах, щоб бути невразливими. Десятиліття ядерної роботи зникають за лічені хвилини. 24 червня Трамп оголошує припинення вогню, закінчуючи 12-денну війну. Перенесімося в лютий 2026 року. Іран повертається до переговорів у військовому занепаді. Керівництво усунуте, ядерна програма знищена, але верхівка режиму усвідомила щось важливе. Балістичні ракети спрацювали. Протягом тих 12 днів вони прорвали ізраїльську оборону. Тепер, перебуваючи в Омані, іранці відмовляються обговорювати єдине, що спрацювало. Вони вважають ракети своєю страховкою на життя. Трамп чітко висловлює позицію Америки на прес-конференції. Якби Іран запропонував цю угоду 2 роки тому, ми б погодилися, але зараз ми вже знаємо, на що здатні іранські ракети, і хочемо включити їхню програму до будь-якої угоди. За 2 години після переговорів в Омані Сполучені Штати Америки оголосили нові санкції. 14 суден з тіньового флоту Ірану, 15 організацій, пов'язаних з незаконним транспортуванням нафти. Послання зрозуміле: ви не здаєтеся, ми далі тиснемо. Але санкції лише частина цього тиску. Повернімося до жовтня 2025 року. Банк Аянде, один із найбільших приватних банків Ірану, зазнає краху. 5 мільярдів доларів було втрачено через безнадійні кредити на проекти, пов'язані з режимом. Банк приваблював вкладників, пропонуючи абсурдно високі відсотки. Один із державних інспекторів назвав це схемою Понці. Після банкрутства банку тисячі іранських родин втратили все, а центральний банк надрукував екстрені гроші для покриття збитків. Результат – валюта стрімко падає. Через кілька місяців, у грудні, ріал досягає 1 мільйона 400 тисяч за долар. Інфляція зростає, ціни на їжу стрімко підвищуються, на вулицях протести. Настає вирішальний момент.
So in the 90s.
I agree with you. We're at the beginning of the boom.
I yield back 2 seconds.
5 лютого 2026 року, Вашингтон, округ Колумбія. Скотт Бессент, секретар казначейства, свідчить у банківському комітеті Сенату. Він спокійно пояснює американську стратегію. Вони штучно створили дефіцит доларів в Ірані. Банкрутство банку Аянде спричинило паніку, неконтрольований друк грошей і обвал валюти. І тоді Бессент каже щось надзвичайне. Гарна новина, сенаторе, полягає в тому, що ми бачимо, як іранське керівництво виводить гроші з країни, наче шалені щури тікають з корабля. Це добрий знак того, що вони розуміють: кінець може бути близько. Американська розвідка відстежує перекази і бачить, як статки еліти режиму виводяться за кордон. Поки еліта тікає, режим наступає. 3 лютого 2026 року, протока Хормуз. За 3 дні до переговорів в Омані шість катерів Революційної гвардії оточують американський танкер Стена Імператів, озброєні кулеметами калібру 50, по радіо наказують зупинити двигуни і готуватися до огляду. Капітан ігнорує наказ, пришвидшується, есмінець United States Ship McFaul наближається з авіаційним прикриттям. Катери відступають. Того ж дня американський винищувач збиває іранський дрон, який наблизився до авіаносця United States Ship Abraham Lincoln. Іран планував перекрити протоку, якою транспортують 20% світової нафти. 2 дні по тому Державний департамент Сполучені Штати Америки видає попередження про безпеку. Усі громадяни Сполучені Штати Америки в Ірані повинні негайно залишити країну. Якщо це неможливо, запасіться водою, їжею та паливом. Підготуйтеся залишатися в укритті. Авіакомпанії скасовують рейси. Інтернет може зникнути раптово. Якщо треба тікати суходолом, обирайте Вірменію або Туреччину. Тепер зупиніться й подумайте. Ніхто не пише такі попередження, сподіваючись на мир, це мова тих, хто готується до війни. Ще один сигнал. Адміністрація Дональда Трампа приймає іранську опозицію у Флориді. Ви не плануєте післявоєнний уряд, якщо думаєте, що нинішній режим залишиться. Цілком очевидно, що у Вашингтона є план Б, і цей план Б – зміна режиму. І одразу після переговорів в інтерв'ю Арагчі чітко окреслив іранську загрозу. Він заявив, що у разі атаки Америки вони не зможуть вразити її територію. Ми атакуватимемо американські бази, що спричинить війну в регіоні.
حمله خواهیم کرد یا پاسخ خواهیم داد.
Це реальна загроза. Призначено другий раунд переговорів. І все вказує на те, що він також зазнає невдачі. Зрештою, Іран вже чітко дав зрозуміти, що не буде вести переговори щодо своїх ракет. Вони знають, що без них режим впаде. Сполучені Штати Америки не погоджуються на угоду, яка залишає ракети недоторканими. Це глухий кут, Ірану час спливає. Вони відчайдушно хочуть послаблення санкцій, їм потрібні продажі нафти і долари, але прагнуть неможливого – економічної угоди без втрати ракет. Ці дві речі несумісні. Тиск росте, процеси й протести посилюються, гроші втікають, еліта залишає корабель. Усе рано чи пізно ламається. Це може бути повстання, яке повалить режим, це може бути повний економічний колапс, або це може бути нова війна, цього разу, щоб завершити те, що почалося в червні. Іран помилився не тим, що поїхав на переговори до Оману, а тим, що сів за стіл і відмовився від єдиної рятівної карти. Вони вибрали ракети, зробили ставку на блеф, коли фішок уже не було. Годинник цокає. Другий раунд переговорів відбудеться цього тижня. Наступні дні покажуть, чи йдемо до історичної угоди, чи до найбільшої за десятиліття війни на Близькому Сході. Якщо ти хочеш розуміти, що насправді відбувається під час подій, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Я й далі стежитиму за цією історією і повідомлятиму подробиці. До наступного відео.